Ой. Зараз не улюблена! Як ваші емоції? Парк Глоби – це не тільки затишні прогулянки понад озером та гойдалки для дітей. Тут можна знайти справжній екстрим. Сьогодні я особисто перевірю найекстремальніші атракціони на собі. Щороку перед стартом сезону спеціальна комісія перевіряє усі атракціони у Дніпрі. Йдеться не лише про технічний стан, а й про документи, пожежну безпеку, чистоту та відповідність нормам. Дівчата, ви раніше катались на таких?
Так, каталися.
І як вам взагалі?
Весело.
Весело? А ви не катались, так? Я з вами поспілкуюсь після. Дівчата, як емоції. До речі, так, нічого не тріщить, нічого не скрипить, максимально е, безпечно себе відчуваєш на такому атракціоні. Ну, звісно, нас зараз зупинять тут зверху. Дівчата, було страшно?
Ні. Було?
Відчували, ну, що безпечний атракціон?
Так, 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 так. Він... Нічого, ну, так, все Не скрипело, поэтому нормально, не так страшно.
Ну, така хвилинка насолоди була, думав, подовше буде це все. Але дуже класно, дуже безпечно воно виглядає. Інспекція перевіряє атракціони раз на рік. Працівники щодня оглядають конструкції, перевіряють кріплення, готують техніку до запуску.
Щодня перевіряємо з самого ранку. Є спеціальні журнали, в яких це відмічається, що робили, коли робили, навіщо і так далі.
Угу.
Тому, ну, як є відповідальні, як мінімум три особи щодня, які е, за безпечну експлуатацію кожного з атракціонів наших відповідають.
Супер. А як проходить саме перевірка? Просто вмикають, передивляються?
Вмикають, передивляються, заходить механік з відповідним інструментом. Ну, наприклад, ось пальці з'єднання, він їх простукає, по звуку е, визначає, чи е, якісно вони закріплені, перевіряєш шплінтові з'єднання, болтові з'єднання, е, ну і так далі.
Американські гірки – класика парків розваг. Ми перевірили їх з усіх боків, сіли на перше сидіння, а потім на останнє. Чому це важливо? Бо саме на цих місцях максимальне навантаження, як технічне, так і емоційне. Кріплення виглядає ось так. Зараз буду грузитись. Ой.
Посмотрели на меня.
О! <laughs> Якась така. Ой, а куди руки дівати? Ну, воно... <laughs> Воно дуже тисне. Дівчата, як вам?
Страшно.
А!
Я боюся весело. Швидких.
Страшно.
У меня руки трясутся. Страшно, але дуже весело.
Поки що це не- найстрашніший атракціон, якому був.
Очень любим горки.
Дуже любимо гірки, веселі гірки. А що ще любить Ваня? Лебедів ми любимо. Тут ми прогул не повинні поставити, коли така погода гарна. Куди піти? У парк Глоби обов'язково. Через те, що ми часто тут гуляємо, завжди видно, коли тут проходить технічний огляд гойдалок. Відповідно, тут сто відсотків впевненість у нас.
Ні, не боюсь. Ні, все все добре, та за цим же ж дивляться, тому ми довіряємо.
Саме тому Альона та Назар запропонували нам разом перевірити атракціон.
Зараз я, Назар, зі своєю мамою і з другом своїм новим Сере...
Сережа,
Сережею пойду на американські горки.
ти вже раніше катався на них.
Так.
Страшно взагалі?
Дуже. В самому началі.
Назар, ти хвилюєшся? Дуже. Поїхали! Зараз не улюблено! О, наскільки воно різке та швидке. Але я відчуваю себе у безпеці, тому що воно настільки сильно тримає. О! Ви бачите мене? Ну що, як ваші емоції?
Ой, дуже, дуже круто. Страшно. Круто, емоційно.
Страшно?
Син сказав, що ще прийде.
Клас. Ми вже затестили два атракціони: шалену гойдалку та американські гірки. І зараз ми будемо відчувати дещо інші емоції у кімнаті страху. Ну, що можу сказати? По-перше, дуже жарко. А по-друге, було страшно тільки на початку і зараз. Наступний у нас атракціон «Хвилі Дніпра». Це лайтова версія американських гірок. Втім, виглядає дуже ефектно, масштабно.
тридцять чотири роки дід працює. На пенсію йшов, з пенсії тут остався. Вот так жизнь сложилась. Так что все окей.
І ви з дітками працюєте саме в парку атракціонів тут.
Ну вот это в этом, это. Раньше был механиком там, ну по все, потом вышел на пенсию, ну уже ж возраст. И здесь вот все окей.
Надіжне кріплення, я не вилечу.
Да ну, тут у нас вот.
Але скажу чесно, тут би не завадили більш е, ширші тримачі, тому що на моментах, коли ти е, спускаєшся донизу, от саме на усіх моментах, є відчуття, наче ти зараз просто висковзнеш з цього атракціону. Приїхав. Як ваші емоції?
Відстягуємо. За результатом перевірки порушень не виявили. Комісія запевняє, на атракціонах у парку Глоби безпечно.
Цьогоріч парк готовий прийняти дітей, людей, гостей міста усіх.
Так. Так, звичайно, ми е, сьогодні це така комісійна, комісійний захід відбувається, але е, на протязі року кожен день наші співробітники е, знаходяться на територіях наших локацій, е, стежать за дотриманням е, виконання вимог, е, а також підтримують е, парк в належному санітарному стані.
Ми на собі перевірили майже усі екстремальні атракціони в цьому парку. Я можу з впевненістю сказати, що всі атракціони безпечні, але екстремальні максимально. Сергій Скрипник, Іван Павлухін, ДніпроTV.